Якщо дитина кусається, як реагувати батькам? Кусання – одна з форм поведінки, яка може з'явитися у дітей, наприклад, в період адаптації до дитячого садочка чи у відповідь на сильні емоції. Це неприємно, але важливо пам'ятати, така реакція не завжди свідчить про агресію, а найчастіше про невміння по-іншому виразити свої потреби або почуття. Тож, чому діти кусаються? Перша причина – це мовний бар'єр або емоційна напруга. Коли дитина ще не може висловити словами свій гнів, страх або якусь потребу, вона діє тілесно, зокрема через, наприклад, укус. Реакція дорослого в цьому випадку – допоможіть дитині назвати її емоцію. Наприклад, запитайте: ти розлютився, бо… Або поясніть: кусати – це боляче. Давай з тобою подумаємо, як інакше можна сказати про це, про те, що ти відчуваєш. Друга причина – кусання як форма ніжності. У деяких родинах лагідні покусування – це спосіб виявлення любові. Малюки можуть повторювати це з друзями, не розраховуючи сили. Порада в цьому випадку – навчайте дитину запитувати: можна я тебе обійму? І частіше показуйте альтернативні способи ніжності, а не використовуйте кусання як форму ніжності. Третя причина – захист особистих кордонів. Малюки, як маленькі звірятка, можуть використовувати укус для захисту, скажімо так, своєї території. Порада в цьому випадку – вводьте прості правила. Наприклад, ми не кусаємося, не б'ємося, не беремо чуже без дозволу. Навчайте просити про допомогу і говорити про свої потреби словами, а не діями. П'ята причина – перевтома або надмірне збудження. Кусання може бути способом розрядки, коли дитина, наприклад, занадто збуджена. Порада в цьому випадку – пограйте з дитиною в рухливі ігри або використайте, навпаки, вправи на розслаблення та заспокоєння. П'ята причина – відчуття небезпеки. Діти, які часто перебувають у тривозі, можуть кусатися на випередження, захищаючись навіть без реальної загрози.
Порада в цьому випадку – забезпечте дитині спокійне, передбачуване середовище. Уникайте перевантаження і дайте змогу усамітнитись, якщо це дитині потрібно. Шоста причина – заміщена агресія. Образа або покарання вдома можуть викликати агресивну поведінку у дитячому садочку, там, де дитина почувається сильнішою. В цьому випадку слідкуйте за загальним емоційним станом дитини. Якщо кусання повторюється, це сигнал до глибшого аналізу ситуації. Наступна причина – маніпуляція. Деякі діти кусаються, щоб, наприклад, швидше повернутися додому або привернути увагу когось із дорослих. Порада в цьому випадку – говоріть про почуття і потреби відкрито. Дитині дуже важливо знати, що її чують, і навіть без якихось екстремальних дій. Головне правило – не кричіть, не карайте фізично дитину, якщо вона кусається. Це лише поглиблює проблему. У складних випадках зверніться до дитячого психолога. Особливо, якщо поведінка не змінюється, а дитина здається напруженою або постійно замикається в собі. Це привід звернутися до дитячого психолога і отримати більш детальні поради для подолання цієї звички.